Хто не любить викриття, той навмисно занурюється в пристрасті, а хто любить його, той, очевидно, цурається підступів його. Не бажай слухати про чужі лукавства, тому що риси тих лукавств є і в нас. Наслухавшись лихих розмов, на себе гнівайся, а не на того, хто говорив їх, бо лукавого слуху лукавий і відповідач. Якщо випадково хтось потрапить у коло людей пустословів, нехай винним вважає себе в таких розмовах, якщо не з приводу теперішнього, то з приводу минулого, тому що сам раніше з ними пустословив. Якщо побачиш, що хтось лицемірно хвалить тебе, то в інший час чекай від нього осуду. Теперішні скорботи прирівнюй до майбутніх благ, і безтурботність ніколи не розслабить твого подвигу. Якщо за тілесне подаяння похвалиш людину як добру, крім Бога, забувши, що це з Божого промислу робиться, то згодом та ж людина стане для тебе лихою. Усяке благо походить від Господа з Його провидіння, і ті, що приносять нам це, є служителі благ. Переплітання добра і зла приймай рівним помислом. За це Бог нарешті відверне аномалії подій у твоєму житті. Нерівність помислів мимовільних проводить мимоволі зміни і у власних, і зовні невільне Бог розміряє з довільним. Плотське є породженням розумного внутрішнього стану, приносячи за визначенням Божим належне, чого хто вартий. Коли серце сповнене бажання задоволень, тоді виникають згубні помисли і слова. Так за димом ми дізнаємося про горіння речовини всередині. Перебувай у серці розумом і не будеш утруднений спокусами. Виходячи ж звідти, терпи все, що найде на тебе. Молися, щоб не найшла на тебе спокуса, а коли найде, прийми її як свою, а не як чужу. Відверни думку від усякого надбання багатства, і тоді зможеш побачити підступи диявола. Хто говорить, що бачить всі підступи диявольські, не знаючи як, він виставляє себе досконалим. Коли розум звільниться від турбот про тілесне, тоді пропорційно з тим побачить він хитрування ворогів. Захоплений помислами засліплюється ними, і дії гріха бачить, а причин їх бачити не може.
Буває, що інший, виконуючи заповідь внутрішньо, будучи рабом пристрасті, лихими помислами губить благу справу. Допустивши в собі початок гріха, тобто прийнявши помисел, не говори: він не переможе мене, бо наскільки ти допустив його, настільки вже і переможений ним. Все народжуване зачинається малим і, будучи мало-помалу живленим, зростає. Хитрування гріха є багатоплетена сіть. Хто, заплутавшись у ній частково, не дбатиме про те, того скоро вона затягне всебічно. Не бажай чути про нещастя ворогів твоїх, бо той, хто охоче слухає такі розмови, збирає тут же плоди свого хотіння. Не думай, що всяка скорбота находить на людей за гріхи, бо буває, що інші благодогоджають Богу, проте терплять спокуси. І написано не тільки те, що нечестивих та беззаконників буде вигнано, а й те, що ті, які будуть бажати благочесно жити у Христі, гнані будуть. Під час скорботи стеж за підступами ласолюбства, бо воно обіцяє втіху в скорботі, тому легко можна схилитися на його прийняття. Інші називають розсудливими тих, які вміють розумно розпоряджатися у чуттєвому, але насправді благорозумні ті, які володіють своїми бажаннями. Раніше знищуваних злих пристрастей не слухай свого серця, бо яке вкладене в нього, таких і приводів воно вимагає. Як змії одні зустрічаються в лісах, інші потайки повзають у домівках, так і пристрасті. Одні в думках уявляються, у помислах звершуються, а інші діяльно впливають, входять у діла і ховаються в них, хоч буває, що вони перетворюються з одного вигляду на інший. Коли бачиш, що те, що лежить всередині тебе, прийшло в сильний рух і вабить безмовний розум до пристрасті, то знай, що колись раніше розум сам був тим зайнятий, привів його в дію і вклав його в серце. Не утворюється хмара без дихання вітру, не народжується і пристрасть без руху думок. Якщо ми не творимо вже бажання плоті за Писанням, то легко з допомогою Господа перестане турбувати нас і те, що раніше було вкладено всередину, душевні пристрасті і погані звички.
Образи, що проникли в істоту розуму, бувають злішими і владнішими за чисто уявні, але ці останні передують їм і бувають їх причиною. Є зло, яке, виходячи з серця, охоплює з причини давнього підступу і з'єднання з ним серця, і є зло, яке в думках поборює з причини щоденних випадків. Бог цінує діла з намірів їхніх, дасть тобі Господь по серцю твоєму. Хто не перебуває добросовісно в спогляданні, той не сприймає і тілесних трудів заради благочестя. Совість є природна книга повелінь Божих. Той, хто діяльно читає її, отримує досвід божественного заступлення. Хто не приймає свобідно трудів за істину, на захист її, того мимовільно набагато тяжче буде покарано. Хто, пізнавши волю Божу, посильно виконує її, той через малі труди уникне великих. Хто без молитви і терпіння хоче перемогти спокуси, той не відганяє їх, а ще більше в них заплутується. Господь сокровенний у заповідях своїх, і тим, що шукають Його, виявляється по мірі виконання їх. Не кажи: я виконав заповіді і проте ж не знайшов Господа. Всі, що право шукають Його, знайдуть мир. Мир є визволення від пристрастей, якого не можна отримати без дії Святого Духа. Виконання заповіді – це одне, а чеснота – інше. Хоч одне від одного вони взаємно запозичують приводи для добра. Виконанням заповіді називається здійснення ділом звеленого, а чеснотою – той серцевий настрій, коли заради якого зроблене воістину благоугодне Богу. Як плотське багатство, хоч одне, але і різноманітне, судячи з предметів здобутого, так і чеснота одна, але має багатоманітні подвиги. Хто, не маючи діл, мудрує і говорить слова, бесіди про те, як жити, той є багатим від неправди, і труди його за писанням у чужі доми входять. Усе підкориться золоту, говорить Писання. Благодаттю ж Божою мислене духовне життя управленим буде. Добра совість отримується молитвою, а чиста молитва – совістю. Вони за єством своїм одна в одній мають потребу.
Яків зробив Йосифу строкатий одяг, і Господь смиренному дарує пізнання істини, як написано: навчить Господь смиренних путей своїх. Завжди чини добре по силі своїй, і коли є нагода зробити більше, не звертайся до меншого, бо той, хто обернувся назад, говорить Господь, не буде управлений у Царство Боже.